Кожного року, сімнадцятого березня, по всіх англомовних країнах з великим розмахом святкують День Святого Патрика. Сьогодні в цьому відео я хотів би розказати вам, ким був святий Патрик, як він навернув цілу країну до християнства, як він говорив іншими мовами, а також чому сьогодні це одне із самих великих свят в Сполучених Штатах. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. В Америці, Англії, Австралії, Ірландії особливо це дуже велике свято. Проходять різні ярмарки, фестивалі. Дивіться, що цікаво, що а, в цей, в цей день а, всі від маленького до великого одягаються в зелений колір або хочуть мати якийсь, хоч одну якусь а, штучку зеленого кольору на своєму одязі. Їдять зелену їжу та п'ють зелені напої. Я не знаю, що це за напої такі. Одягають зелені прикраси та такі великі ірландські капелюхи. В багатьох містах по всьому світу будинки підсвічують зеленим світлом. Но саме цікаво, що в Чикаго і ще в деяких містах вся річка, вона зелена, туди кидають фарбу, фарбують її в День Святого Патрика. Ви можете знайти різні відео та фото, що в Чикаго річка зелена. Але, на жаль, сьогодні багато хто святкує це свято, вони не знають справжнє коріння цього свята, а також не знають, ким був святий Патрик, якого вони так святкують. Тому сьогодні в цьому відео я хочу розказати декілька дуже важливих, цікавих фактів із життя пастора, проповідника святого Патрика. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube, обов'язково підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Розпочнемо. Святий Патрик народився триста вісімдесят п'ятого року, дуже давно, сімнадцять століть назад, в Англії, в сім'ї заможних римських громадян та подданих. Але трапилася в його сім'ї дуже велика трагедія, коли йому було шістнадцять років, його викрали ірландські пірати і привезли його в сусідню Ірландію в якості раба. Його продали, продали його рабовласникам, і він шість наступних років в підлітковому віці провів як раб в Ірландії. В Ірландії він просто, чому це відомі ці факти, він написав книжку, яка називається «Сповідь» чи «Конфесіо», і він описує в цій книзі, що рабовласник послав його пасти овець, чим він займався в Ірландії як раб. І не дивлячись на те, що його дідусь був священником, він був далекий від Христа. Але в цей тяжкий час, будучи далеко від сім'ї, будучи рабом, він починає щоденно молитися, поститися, а також, також шукати Бога. Іменно в цей час, коли він, будучи рабом, підлітком, одного разу під час молитви він почав говорити іншими мовами, і він це записав у своїй книзі. Тобто сьогодні багато навіть богословів посилаються на святого Патрика як той, який вірив в інші мови. Тобто він був, був близький по духу сучасним п'ятдесятникам та харизматам. І ось одного разу, коли він е, пас е, цих овець, він почув голос з неба, аудіоголос з неба, який йому говорив: «Твій корабль вже чекає тебе». На той час Патрику було всього двадцять два роки, шість, шість останніх років він був рабом і займався тяжким, тяжкою працею. Після цього, як він почув цей голос, він вирішує тікати. Він іде пішком триста кілометрів до моря в сторону Англії. І а, в його не було ніяких грошей, але він там зустрів корабль англійський, і він проситься цих людей, щоб вони безкоштовно взяли його на корабль. Він розказує, що він раб, що його вкрали, і він проситься, щоб його повернули до його Англії. Але кап- капітан корабля не повірив йому і сказав: в тебе немає грошей, ти не можеш сісти на цей корабль. Але один із моряків, він якби йому стало дуже шкода цього підлітка, і він таємно проводить його на корабль і привозить його до Англії. Коли він повертається до своєї сім'ї, він... <clears throat> Його всі приймають, він розказує, він іде навчатися, стає священником, а потім навіть і єпископом. Він набирає дуже-дуже велику популярність в Англії як єпископ і проповідник Євангелія, тому що в Ірландії він дуже сильно зблизився з Богом, і він починає проповідати такі гарячі проповіді. І це було декілька десятків років. І ось через двадцять чотири роки після цього, коли йому було вже сорок шість років, він бачить вночі видіння. Нагадаю ще раз, в цей час у нього було прекрасне життя, він був єпископом, священником, у нього був прихід, де він проповідав, і він бачить видіння. А в цьому видінні Патрику явився, явилась людина, яку звали Вікторицій, і який був ірландець. І він йому проговорив чисто ірландською мовою: «Прийди і наверни нас». Дуже коротке речення «Прийди і наверни нас». Тут хочу пояснити цікаву річ, що це був триста вісімдесятий рік, Англія була повністю християнська, сусідня Ірландія була повністю язичницька, там взагалі не було християн. Вчені до цих пір не розуміють, чому ніхто з місіонерів ще до цих пір не пішов і не проповідував в Ірландію. Тобто Ірландія була повністю язичницька, вони там е, поклонялися різним незрозумілим богам, там було багато колдовства і так далі. Отримавши таке покликання від Бога, видіння, Патрик вирішує, що це йому говорить Бог, повернутися в Ірландію і проповідувати, євангелізувати. Звичайно, в нього була така ще, залишалася рана, біль, що ірландці несправедливо його викрали, зробили з нього раба, використовували його, і він втікав звідти. Але він вирішує, що, незважаючи на це, він піде в Ірландію проповідувати. І так, приблизно в чотириста тридцять першому році Патрик знову прибуває до Ірландії вдруге, вже не в якості раба, а в якості проповідника, і відразу починає проповідувати та євангелізувати язичницьких, можна так сказати, ірландців. Згідно переказів цікавих, що він проповідував про триєдинство Бога, і він взяв національну конюшину їх, і трьох, там було три листки, і так об'ясняв їм триєдинство Бога. Його, його життя, служіння супроводжували великі знамення та великий успіх. Ірландці почали йому вірити. Він був перший християнський місіонер в цій дикій язичницькій країні. Дивіться, є статистика. Він там провів наступних тридцять років. Аж тридцять років служив в Ірландії, посвятив своє життя. Він організував шістсот церков. Представте собі, шістсот церков. І хрестив сто двадцять тисяч людей. Це дуже багато. Це з нуля. Це не просто люди, які були віруючі, з однієї церкви перейшли до іншої. Це людина посвятила себе країні, і де невіруючі язичники починали взнавати про Бога. Він, подібно як Володимир Великий, став, ну, християнізував, можна так сказати, Україну, то він християнізував Ірландію. Він приклав максимум зусиль, і Бог його використовував, щоб ця країна з язичницької за тридцять років стала християнської. Е, дивіться, за переказами служіння його супроводжували великі знамення. Він повертав сліпим зір, молився за зцілення. Глухим слух, якщо хтось не мав слух втрачений, він молився за це. Зцілював прокажених, і також в книжці написано, що він навіть воскрешав мертвих. Дивіться, Одна із, ну, наскільки це правда, не знаю, що під час сорокадневного посту він молився і в лісі, в Ірландії, і тут до нього приползли змії і хотіли його вкусити. Він, набравшись сили Духа Святого, повелів їм повністю покинути Ірландію, більше ніколи не повертатися. Сьогодні в Ірландії взагалі немає змій, тільки в зоопарку. Тобто в Ірландії ви не можете в лісі знайти змій, вони там не водяться. І багато людей стверджує це тому, що святий Патрик їх вислав звідти. Наскільки це правда, ми не знаємо, чи це хтось, можливо, чуточку приукрасив, але є така, ну, легенда чи теорія. А також одного часу ось така цікава, цікава історія. Він прийшов в один із віддалених районів Ірландії, який назвався Аспатрія. І люди віднеслися до нього з великою зневагою і не хотіли слухати його проповідь. Тому він взяв свою палку, свій посох і просто втовкнув її в землю, і цей посох розцвів. Після цього це велике диво зробило те, що весь, вся ця територія покаялася і прийшли до Бога. Тобто я хочу показати, що він проповідував, в нього були зцілення, він говорив на інших мовах, виганяв демонів. Тобто його служіння по описам – це служіння сучасного впливового проповідника. Святий Патрик помер сімнадцятого березня чотириста шістдесят першого року. Тому сьогодні, сімнадцятого березня, і святкують в Англії, Ірландії і інших країнах. Він залишив за собою цілу націю, цілу країну, навернену до Бога. Я думаю, що Патрик, святий Патрик в історії християнства, християнства церкви є одним із самих потужних євангелістів-проповідників. Я не знаю, чи є ще які люди, які би, крім апостола Павла, навертали цілі нації до Бога, проповідуючи. Це, це дуже-дуже потужно. І сьогодні, тому сімнадцятого березня, з великим розмахом святкують в багатьох країнах, як я вже сказав, Англії, Австралії, Сполучених Штатах, Канаді. Але більше всього День Святого Патрика, сімнадцятого березня, святкують в Ірландії, тому що цей день вважається днем християнізації країни.